Ірина разом із колегами працюють в структурі патрульної поліції, яка за характером своєї діяльності вирізняється оперативністю дій та швидким прибуттям на місця надзвичайних подій. І тому, окрім своїх безпосередніх функцій, принагідно ще й виступають в ролі психолога, надаючи на місці підтримку людям, що потрапили до стресової ситуації. І тут треба мати відповідні знання, аби не зашкодити ані потерпілим, ані з плином часу і собі.
Національна поліція України, і в тому числі патрульна поліція, виїжджає на самі резонансні події в першу чергу. Тому патрульні поліцейські, вони стикаються з дуже великим рівнем стресу. В нас були такі навіть випадки, що поліцейські дуже професійно виконували свої службові обов'язки, допомагали людям під час ракетних обстрілів, а пізніше трішки це впливало на їхній емоційний стан. Тому для патрульного поліцейського в першу чергу потрібно розуміти, як правильно зі стресом справитися самому для того, щоб надати допомогу іншим.
І дійсно, патрульні чи не одним із перших прибувають на місця надзвичайних подій і безпосередньо мають справу з людьми, які вимушено потрапили до епіцентру стресової ситуації. Поліцейські за можливості надають підтримку, але разом з тим також витрачають свій психологічний ресурс. І з плином часу його і зовсім не залишається, і в подальшому це може сказатися на якості виконання посадових обов'язків.
Ази надання першої психологічної допомоги і те, як реагувати на виклики, коли людини знаходяться у дистресі. І таким чином, які можна підібрати слова, як підійти і чим ми можемо допомогти, аби полегшити страждання людей або вивести їх з цього стану. Для патрульної поліції, я думаю, це вкрай важливо, тому що від того, що залежить, ну, що відбувається в нашому місті, це дуже актуальна тема в зв'язку з надзвичайними ситуаціями, але і в розрізі просто цивільного повсякденного життя патрульна поліція стикається з різними випадками.
Після успішного прослуховування інформації на тренінгу всі учасники з числа правоохоронців отримали спеціальні рюкзаки. Їх зміст розрахований на надання першої психологічної допомоги на всі можливі випадки для різних категорій людей – від дітей і до дорослих. В разі виникнення стресу внаслідок атак та обстрілів ракетами чи ударними безпілотниками, пожеж, ДТП тощо. Патрульні відтепер матимуть із собою все необхідне для надання допомоги психологічного характеру в разі виникнення такої потреби. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.